На моєму каналі вже була, було певне відео стосовно нанесення флоку, але зараз хочу показати детальніше, як це виглядає. Ось дві майки, одна чорна, друга біла. А плівка використовувалася одна й та сама на мапі. На, звичайно, що кольора біла на чорну, а чорна на білу. І флок виглядає, ось він такий, він, на ньому ворса така дуже приємна, тактильна, отака вона. Значить, температури вона не боїться. Ну, написано по паспорту, що шістдесят градусів можна прасувати. Ну, у мене є майки, які служать вже багато років. Вона не втрачає колір, він, ця плівка не втрачає. Вона дуже щільно вплавляється в тканину. І це, до речі, сто відсотків Х Б. Тобто ніяких тут нема, ем, ну, це не синтетика. Тобто дуже приємно в самому використанні та майка. Ну і так виглядає. Так чорну навіть, ні, видно, що ну, вона така плівка з ворсою, така якісна дуже. Так воно дуже круто виглядає. І, і є відео в мене навіть на каналі, як вона пошарово наноситься, робиться таке нанесення на, на тканину. Ну, от ось, ось так воно круто виглядає, да. Це.